Отче, як розуміти, Господь має на кожного свій план? Ну, це питання риторичне. То, що Бог кожного з нас кличе, так? І Він це каже виразно, багато покликаних, мало вибраних. А то, що Бог на нас має план, це хтось придумав, таке сказав. Не слухайте того. Бог кличе всіх до спасіння. І Бог своїх людей використовує для реалізації свого задуму. Так? Бо в Бога нема інших рук, крім наших. І Він через нас, людей, на землі вирішує свої задуми по спасінню людських душ. Але не на кожного він має план. Бо якби Бог мав на нас план, ми би нічого не могли зробити, тільки крім того плану, який Бог поставив. Розумієте? Бог нам дає і гарантує свободу, свободу вибору. То, що я казав, це є дуже важливо, щоб ми мали можливість вибирати. Отче Василю, скажіть, будь ласка, чи є обов'язковим звичай бити один одного освяченою вербою на вербну неділю? І як церква ставиться до таких народних висловів, як «не я б'ю, верба б'є» за тиждень Великдень і багато різних іще, чи це просто традиція, чи вона має глибше духовне значення? Ну, крім традиції, я не знаю. Може, вона і має якесь значення. Я, по правді скажу, я не знаю. Я, я знаю, що з бабкою до церкви, виходили з церкви, бабка все таку брала таку маленьку, вона така в мене була мінімалістка, так, все таки три гілочки маленькі такої цієї верби несе, а у нас в селі казали шутка на неї, так? Котики, так? Або котики, або шутка. І це у нас казали в селі шутка, б'є не я б'ю, відненьки за тиждень Великдень. Ну, я знав, що так треба робити, та й все. А походження того я не знаю.